Знаки. Вони вказують нам дорогу, прокладають шлях, вселяють надію. Куди б ви не їхали, цей знак означає: якщо я відвезу свою машину туди, вона працюватиме краще і служитиме довше. Це класичний слоган. Але компанія B G доводить це знову і знову впродовж майже п'ятдесяти років. Все почалось, коли засновники B G Products в місті Вічіта, штат Канзас, досягли прориву в цій галузі. Вони розробили першу формулу продукту B G. Скептики казали, що вона не буде дієвою, але всі, хто спробував, знали, що вона ефективна. Варто лише залити її в двигун, і це покращить його роботу та термін служби. Те, що починається з двигуна, розповсюджується по всіх робочих частинах автомобіля кожного транспортного засобу у світі. Тому що вся продукція і сервіси B G об'єднані спільними ознаками: інновації, передові дослідження і розробки, надсучасне обладнання та ресурси, також найвищі стандарти якості. Компанія B G знаходиться у авангарді сервісного обслуговування автомобілів. Ось чому професіонали по всій землі використовують продукцію, сервіси, інструменти та обладнання компанії B G щодня. І ось чому щороку професіонали по всій планеті проходять курси в B G University, найсучаснішій і клієнтоорієнтованій програмі в усій індустрії. Тому все, що робить B G, спрямовано на задоволення потреб клієнтів. Сьогодні наші клієнти шукають не просто автосервіс, вони шукають саме автосервіс від компанії B G. Що ж дає змогу взяти продукт, створений в серці Америки, і донести його до автовласників усього світу? Цей знак і те, що він означає. Тепер запитайте себе, що для вас означає B G? Тому що B G працює в усьому світі.